Захищати нашу країну від російської агресії, але, звісно, є і ті, хто від мобілізації ухиляється різними шляхами, купують довідки про інвалідність, ідуть вчитися в університети. Чи варто і як варто перекривати ці лазівки, говоритимемо із народним депутатом України, членом Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федором Веніславським, який сьогодні в нашій студії. Пане Федоре, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо із військово-лікарських комісій і фейкових довідок, які деякі з них видавали. Лубінець, омбудсмен наш з прав людини, так, Верховної Ради, представник, говорив про те, що там і писали, що одна нирка у людини, коли все у неї нормально, раптово після двадцять четвертого лютого одна нирка виявлялася. Що Верховна Рада може зробити для того, аби ця лазівка була закрита?
Ну, я думаю, ви знаєте, від Верховної Ради в даному випадку залежить значно менше, ніж від правоохоронних органів, які мають реагувати на факти очевидних злочинів. Тому що неправдиві сфальсифіковані висновки військово-лікарської комісії – це, очевидно, використання підроблених документів для того, щоб людина уникнула виконання свого, в даному випадку, обов'язку щодо захисту своєї батьківщини. Тому тут з точки зору законодавчого якогось удосконалення діяльності військово-лікарської комісії Верховна Рада постійно це питання аналізує і робить. Ми, я хочу нагадати, в червні прийняли законопроект, закон на сьогоднішній день, який розширив мережу військово-лікарських комісій. Раніше це були, скажімо, при територіальних центрах комплектування соціальної підтримки, військових медичних закладах. Зараз і цивільні медичні заклади мають право проводити військово-лікарські комісії. Тобто ми розвантажили, забезпечили можливість більш оперативного проходження цих комісій, але з точки зору якраз зловживань, це фальсифікація документів, і це е, випадки, коли людина штучно визнається непридатною до військової служби в той час, коли нема жодних показань за станом здоров'я, і вона уникає або призову за мобілізацію, або, на превеликий жаль, і е, така практика також має місце, коли військовослужбовці, які служать, наприклад, приходять у відпустку, тут раптово їм стає в лапках зле, вони звертаються до лікарів і отримують такий діагноз, який свідчить про те, що вони більше не можуть служити в Збройних силах чи в інших складових сектору безпеки і оборони. І якраз це все в сукупності призвело до того, що на минулому тижні відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, що саме по собі, знаєте, свідчить про, ну, таку загрозливий характер такої діяльності В Л К для національної безпеки. І я думаю, що зараз правоохоронні органи досить швидко здійснять ревізію тих всіх випадків, які є сумнівними з точки зору висновків військово-лікарської комісії. І тут навіть ті, хто заплатив гроші, а зараз, ну, для, до мене, як до народного депутата, і відкрито на мою депутатську адресу надходять звернення, листи, де фігурують навіть суми. На сьогоднішній день для того, щоб уникнути призову за мобілізацію, сума вже коливається там вісім десять дванадцять тисяч доларів. На щастя, ми не маємо дуже масового цього явища, але корупційна складова дуже небезпечна, і президент абсолютно правильно сказав, що треба дуже жорстко реагувати на такі випадки.
Але Верховна Рада, наприклад, може переглянути покарання за фальшування таких документів. Чи стоїть це на порядку денному?
Ну, дивіться, це комітет з питань правоохоронної діяльності, тому я зараз не можу дати відповідь на це запитання, чи розглядається, чи не розглядається підвищення покарання, санкцій, статей відповідних.
Угу.
Але тут треба розуміти, що е, в таких діях це букет правопорушень кримінальних. Це і використання завідомо фальшивих документів, підробка документів, це і е, фактично уникнення від виконання конституційного обов'язку, і е, корупційна складова. Тобто тут дуже таких багато, які достатньо серйозні санкції. Там санкції, наприклад, за отримання неправомірної вигоди для члена військово-лікарської комісії за виготовлення фальшивих документів, там, якщо не помиляюсь, десять-дванадцять років позбавлення волі.
Угу.
Це достатньо серйозна санкція, це вже такий важкий злочин.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов нам в ефірі казав про те, що також є потреба м, чітко прописати, що таке частково придатний, що таке придатний до військової служби, тому що теж є певні маніпуляції з цією частковою придатністю. Чи зараз уже займаються цим питанням депутати?
Ну, це питання підзаконних нормативно-правових актів, тому що е, критерії медичні, які дозволяють визнати людину або придатною, або непридатною, або обмежено придатною, там же є дуже багато градацій, обмежено придатний в е, мирний час, е, в воєнний час він вже визнається придатним і так далі.
Так.
І тут дійсно, як говорив пан Данилов, може бути от така погранична ситуація, де можна так, можна так, тому е, більш чіткі критерії – це питання якраз е, тих формулювань, які мають міститися в підзаконних нормативно-правових актах. Тому що в законі все прописати точно ми не можемо з точки зору всіх хвороб, які там мислимі, немислимі, які дозволяють або такий, або такий висновок ухвалити.
Відстрочку для мобілізації зараз дає ще й здобуття вищої освіти, у тому числі другої, третьої, дванадцятої. Ви є автором законопроєкту, який цю лазівку має прикрити. Розкажіть, за вашими даними, наскільки масштабно використовують люди, які хочуть ухилитися від мобілізації, саме цю схему, ідуть навчатися, і яким ви бачите вирішення проблеми?
Ну, справа в тому, що дійсно в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію передбачено, що е, здобуття освіти і професійно, професійно-технічної, передвищої, фахової, вищої е, на денній або дуальній формі навчання. Дуальна – це коли людина навчається на денній формі навчання, а практику проходить на якихось підприємствах, установах, організаціях, дає право на відстрочку від призову за мобілізацію, в тому числі в умовах воєнного стану. Ну, на превеликий жаль, знову ж таки, це е, почало набувати таких загрозливих масштабів. Деякі вищі навчальні заклади почали спеціалізуватися на тому, що відкривали окремі спеціальності на контрактній формі навчання. Там п'ятнадцять-тридцять тисяч гривень в рік вартує курс навчання на денній формі. І, звичайно, ті, хто хотіли уникнути від призову на військову службу, на даний момент на абсолютно законних підставах, маючи, наприклад, вже вищу освіту, вступали ще до якогось там абсолютно іншого за напрямком вищу, на денну форму навчання, платили там ці п'ятнадцять-тридцять тисяч гривень і навчалися, отримуючи право на відстрочку від призову за мобілізацію. Але тут є одне але.
Є статистика, суто цифри. Станом на дев'ятнадцятий рік, за, я за, отримав інформацію від Міністерства освіти і науки, на дев'ятнадцятий рік, на двадцятий, на двадцять перший рік студентів двадцять п'ять плюс було біля сорока тисяч чоловік. Тобто тридцять дев'ять з копійками, сорок. В двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабна війна, таких студентів двадцять п'ять плюс стало сто шість тисяч. В цьому році цифри теж десь наближаються до ста тисяч. Тобто це означає, це означає, що шістдесят тисяч чоловіків вирішили скористатися такими можливостями для уникнення від призову за мобілізацію.
Тобто майже втричі більше.
Тому дійсно я зареєстрував закон, законопроект, буде, я думаю, що колеги вирішать розглядати його чи не розглядати. Я думаю, що шанси на розгляд його є, але я перед, ну, запропонував, щоб людина, яка отримує освіту, яка не є, скажімо так, в відповідно до закону про освіту послідовною, ну, наприклад, спочатку отримала професійно-технічну освіту, потім вищу, там передвищу, потім вищу. А тому що зараз серед цих шістдесяти тисяч студентів є такі, які, маючи вищу освіту, вступили на нижчий рівень освітній по іншій спеціальності. Тому я запропонував, щоб люди, які навчаються, по-перше, от якраз в послідовних видах освіти, рівнях освіти, вони мали право на освіт, на відстрочку від призову. І ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після тридцяти років, таке право, таким правом на відстрочку скористатися не могли. Тому я думаю, що це один із варіантів, щоб все-таки ми цінність нашої державності, суверенітету нашої держави і е, життя, здоров'я рідних і близьких, напевно, має більш вагому, вагоме значення, ніж намагання уникнути через такі лазівки від призову.
Якщо цей законопроект буде ухвалений, то він стосуватиметься тих, хто уже в наступному навчальному році вступатиме, чи ті, хто вступили зараз на другу, третю, п'ятнадцяту освіту, теж підпадатимуть під його дію?
Гарне питання юридичне, тому що Конституція передбачає з одного боку, що при прийнятті нових законів не може бути звужено зміст і обсяг існуючих прав і свобод, але з іншого боку, в умовах воєнного стану і Конституція України, і міжнародні документи всі допускають обмеження прав свобод людини і громадянина. Я думаю, що лазівка отака, коли мова йде про здобуття другої, третьої освіти чоловікам призовного віку тридцять плюс, буде поширюватися на, і на тих, хто почав використовувати в двадцять другому, двадцять третьому роках такі можливості.
Давід Арахамія, очільник фракції «Слуга народу», говорив про те, що навіть може йтися про екстрадицію чоловіків, які а, нечесним способом отримали собі довідки, наприклад, про інвалідність і виїхали за кордон, тобто ухилилися від мобілізації. А от з юридичної точки зору це можливо зробити?
З юридичної точки зору питання дуже цікаве. Якщо розглядати механізм самої екстрадиції, то це міжнародна правова допомога між державами в питанні боротьби зі злочинністю. Тобто для того, щоб застосувати механізм екстрадиції громадянина України з території будь-якої країни, де він зараз перебуває, Необхідно, а, щоб було зареєстровано кримінальне провадження в Україні, щоб ця особа отримала статус підозрюваної в кримінально-карному діянні, і лише тоді е, правоохоронні органи України, там Офіс Генерального прокурора, е, може звертатися до е, там, Офісу Генерального прокурора чи Офісу міністра юстиції якоїсь європейської країни з проханням здійснити екстрадицію. Але тут питання дуже неоднозначне, тому що ну, все буде залежати від дуже багатьох обставин. Як правоохоронні органи розцінять обґрунтованість пред'явлених з, там, підозр для громадян і так далі. Але такий механізм можливий. Якщо в даному випадку ми говоримо, продовжуючи тему військово-лікарської комісії, коли людина купила довідку, вона вчинила вже злочин. Коли вона на підставі фальшивих документів, завідомо фальшивих, незаконно перетнула державний кордон, це ще один злочин. Тому тут вже питання до правоохоронних органів, наскільки вони швидко будуть реєструвати кримінальні провадження, повідомляти про підозру. Кримінально-процесуальний кодекс дозволяє повідомити і заочно про підозру, і процедура екстрадиції абсолютно можлива. Але як факт вчинення злочину і якраз повернення вже злочинця.
Просто, знаєте, мені це звучить трохи фантастично, враховуючи завантаженість правоохоронних органів. Зараз ще ці справи їм дати, ну, ну тобто теоретично це можливо, але як це буде реалізоване на практиці і чи буде? А для цього потрібні якісь законодавчі зміни теж?
Ні, абсолютно.
Ні, це просто кримінальне провадження відкривається.
Це, це, да, це має здійснювати Національна поліція, там, е, Державне бюро розслідувань, якщо це мова йде про е, відповідних статус е, спеціальних суб'єктів. Тобто це все готово. Бажання і ефективність діяльності органів правоохоронних. Я думаю, що, знаєте, що деколи пріоритети мають бути трішки змінені, і е, саме в цьому напрямку діяльність має бути більш активна.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що сьогодні завітали. Ну, дуже приємна тема, звісно, ухилянти. Людей, які вийшли і взяли зброю в руки і зараз захищають нашу країну, безумовно, набагато більше, ніж тих, хто ухилився від е, призову. І за це ми будемо вдячні безкінечно тим, хто нас сьогодні захищає.
Дякую вам за те, що ви робите.
З нами був Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а також представник президента в парламенті.